Так, доброго дня. Вечір. Пора кормить рачка. Як ми бачимо, все в нас поки, слава Богу, добре. Бродить. Листочки єсть. Трупів наче не бачу. Поховалося воно в норки. Світло включив. Це значить хорошо. Температурка двадцять шість і сім, виключений обігрівач. Значить, тут двадцять шість є. Плівкою е, реально рекомендую накривати, так як держить дуже добре температуру. В приміщенні підвала вологості немає. Так що потрібно його накривати. Е, які плани? Плани оце переробити, переробити, спустити в наступне, наступну ємність, ємкість. Вода відстаюється. Мабуть, созвонюсь із незнайомим. У нього є паяльник. Та спаяю, зараз виміряю, спаяю, які потрібно розміри, щоб потім запускати можна було рака нижче. Іншого. Тобто там буде інший вид, інша сім'я. От, для того, щоб в подальшому їх я міг схрещувати. Ну, термометр працює, там двадцять шість, тут двадцять шість і сім, поки вимкнений. Е, дивився на градуснику двадцять сім температурка. Тобто, поки що, поки що все добре. Равлики лазять, рачок воно також. Зараз ми його покормимо гранулками. Ось, бачите, чорні, як смола. Покормимо небагато. Це я навіть багато взяв. Вони цього не з'їдять. Ну, нічого, ми так от взяли тут чуть-чуть, тут, тут, один там, один, тут ось, тут. Там, де вони в основному ходять. І дивимось, оп, рачок, чик, взяв і їсть. І вже їсть відразу наш корм. Це означає, що з водою та кормом все добре.
Все добре, і він у нас працює. Во. Бачите, забрав і пішов, пішов ховатися. Пішов ховатися, щоб йому ніхто не заважав. Так, що у нас іще нового? Нового поки нема нічого. Планую, що у нас тут з водою, водичка біжить. Е, планую, так як осінь, взяти, піти, вже листя падає із дуба, назбирати дубового листя для того, щоб його промити. Обов'язково його потрібно промити як після того, як назбирали, та просушити після того, як промити. Во. Це буде це корм для нашого рака. Рак, якщо не хватає корму, то він їсть листячко. Ну, бо листя це, скажімо так, на всякий випадок, в разі, якщо не буде хватати, бачите, ховається, бачимо, вона і ховається. В разі, якщо не буде хватати корму ракові, то він буде їсти листя. Сьогодні зранку кормив живністю, на ніч сухим гранулками. А завтра попробую ще раз е- на день кинути кукурузки. Кинути кукурузки для того, щоб був у них різний раціон. Е- бо кажуть, що рак привикає до одного корму. Для того, щоб він не привикав, нам потрібно йому зробити різний раціон їди. Во. Е, через пару днів, як ви бачите, водичка нормальна, але через пару днів пройдуся, е, почищу. У мене тут дванадцять, двадцять чотири, тридцять чотири, тридцять, е, не три, сорок літрів відстаюється, от сорок літрів і поміняю в, аква-, в цю, в цьому басейні. Для того, щоб вода не застаювалась. То, що фільтр працює, це все добре, а от е, Рак опорожняється, улітки опорожняються. Так що вони це все порте воду. Піднімаються нітрати, нітрити. Нам це не потрібно, це хуже для рака. Щоб рак у нас нормально міг жити, рости, то йому потрібно, щоб і водичка була нормальна. Є, звісно, рачки ось такі, щось вони дуже повільно ростуть. Є екземпляри добрячі. Ну, такими рачками я їх сюди кинув, цей щось друг, друг маленький не хоче. Якщо взяти навіть, ну вам, мабуть, не видно, оцього по голові, то він більший за нього. Ну, вон, бачите, рак їсть е, собі листячко. Щас я вимкну світло, він заховався. Щас я вимкну світло, вони собі візьмуть та будуть їсти гранули. Я думаю, все буде добре. Вон цитрусики плавають. О, цікаво. Наш термометр, який все время показує двадцять один двадцять два градуса. Хоча, хоча, відповідно до цього термометра, ну, вам не видно, двадцять вісім, двадцять, даже двадцять шість градусів. Все, до, все добре. З водою все добре, по температурі так, як необхідно. Добре, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте, ставте лайки, пишіть ком- коменти. Я завжди радий почитати. Є коменти вже, які е, дають поради, і то я в подальшому буду їх враховувати. О, дивіться, який той малесенький, ось він. А цей який. А їм однаково. Вони одинакового віку. Ну, може, не однаково, не знаю, які мені прислали. Може, так розказали, що одинаковий, може, той менше, той більший прислали, той. Так що так. Все. На цьому відео буду закінчувати. Та стану, зніму, виміряю та зніму е, трубу. Та буду йти додому, дивитися, що там вдома з рачками в маленькому акваріумі. Все, всім удачі, мирного неба над головою та е, швидкої нам перемоги.